Бути знаменитістю не означає, що перед тобою відкриті всі двері. Деяким зіркам офіційно заборонили в'їзд до певних країн через їхні висловлювання, скандальну поведінку або навіть політичні погляди. Першою із нашої трійці є Lady Gaga, яка була заборонена в Індонезії. У 2012 році влада країни скасувала виступ, побоюючись, що її сценічний образ може вплинути на молодь і порушити моральні норми. Майлі Сайрус також потрапила до чорного списку кількох країн. У 2009 році Китай закрив їй доступ після расистського скандалу в Інстаграм, а в 2006 році Домініканська Республіка заборонила їй в'їзд через її поведінку, яка, за їхніми словами, суперечить законам і моральним нормам. І наостанок Brad Піт, якому заборонили в'їзд до Китаю після виходу фільму «Сім років у Тибеті». Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і кого із зірок ви б заборонили у нас?